Рак молочної залози є найпоширенішим онкологічним захворюванням серед жінок. Хворіють на рак грудей і чоловіки, щоправда, не так часто, як представниці прекрасної статі. Щороку понад півмільйона людей помирає від цієї недуги. дві тисячі двадцятого року в Україні зареєстровано майже тринадцять тисяч випадків раку молочної залози. П'ять тисяч українців внаслідок цієї недуги померли. Кожній четвертій жінці рак грудей діагностують уже на третій-четвертій стадіях, коли ефективність лікування значно знижується. Проте лікарі наголошують, рак виліковний. Чим раніше його вдасться діагностувати, тим більше шансів у людини на повне одужання. У рамках тижня обізнаності про онкологічні захворювання ми продовжуємо інформувати населення про найпоширеніші види раку. Як ви вже напевно зрозуміли, сьогодні піде мова про рак молочної залози. Альона Горобець, лікарка загальної практики сімейної медицини Центру первинної медико-санітарної допомоги Горішніх Плавнів, розповість про причини виникнення цієї недуги, симптоматику, методи діагностики і лікування онкології.
Рак молочної залози – це злоякісна пухлина залозистої тканини молочної залози. Рак молочної залози – найбільш поширена онкопатологія у світі. В Україні посідає перше місце серед онкопатології. Факторами ризику раку молочної залози може бути спадковість, наявність онкопатології у найближчих із родичів, тютюнопаління, вживання алкоголю, хронічні захворювання, такі як гіпотиреоз, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, також генетичні мутації часто призводять до раку молочної залози. Одною із причин може бути ранній початок до дванадцяти років менструального циклу або пізня менопауза після п'ятдесяти п'яти років. Відсутність пологів або пізні пологи, початок статевого життя в більш пізній період часу. Також це пухлини матки або яєчників. На жаль, рак молочної залози проявляється безсимптомно дуже часто і дуже важко його виявити. Це буває найчастіше при профілактичних обстеженнях виявляються. Також можна виявити по симптомам, які знаходять жінки у себе в молочних залозах. Це такі можуть бути зміни кольору шкіри, втягнення соска, втягнення шкіри навколо молочної залози або в ділянці молочної залози, зменшення молочної залози одної або обох, виділення із молочної залози, крім грудного молока. Якщо турбує жінку один або декілька симптомів, негайно потрібно звернутися до сімейного лікаря.
Одною із методів діагностики найважливішим являється пальпаторний метод. Пальпація, тобто прощупування, повинна проходити кожна жінка. Кожна жінка повинна оглядати свої молочні залози кожного місяця ближче до менструального циклу. До сорока років жінкам кожного року потрібно проходити У З Д молочних залоз. Після сорока років проходить жінка мамографію. Також додатковим методом обстеження при наявності симптомів лікар може дати направлення на К Т грудної клітини. Найчастіше хворіють жінки, ну, виявляється онко після двадцяти п'яти років. До двадцяти п'яти років, можливо, може бути онкологія, це при спадковості, якщо якась обтяжена спадковість, але це рідко. Також, якщо онкологія знаходиться після двадцяти п'яти років на перших-других стадіях, то шанси вилікуватися майже сімдесят, сімдесят і більше відсотків. Якщо знаходять третя, четверта стадія, шанси на виліковування зменшуються, але лікування не стоїть на місці. Зараз дуже багато схем, дуже багато методів для того, щоб вилікуватись. Це виліковна хвороба, тільки потрібно звертатися вчасно до сімейних лікарів для обстеження. Вибір тактики лікування залежить від стадії виявлення хвороби, від віку жінки, від хронічних захворювань і загальної, е, загальної картини. Це може бути або хіміопрофілактика з хірургічним лікуванням, або променева терапія з хірургічним лікуванням. Тому, жінки, будьте обачні до свого здоров'я. Кожного місяця оглядайте свої молочні залози. При наявності симптомів звертайтеся до сімейних лікарів. В центрі Пе Ем Це Де сімейний лікар може дати направлення на У З Д молочних залоз, направлення на мамографію, на К Т грудної клітини при наявності якихось симптомів. Будьте здорові та бережіть своє здоров'я.